Створюємо трендові фони в Photoshop. Переходимо в коригуючі шари і натискаємо на градієнт. Нам потрібен style радіальний. Переходимо в налаштування кольору. Обираємо той градієнт, який буде йти від чорного до білого. Між ним будуть різні відтінки кольору. Можна працювати і з таким варіантом, але я люблю натискати на кнопку Reverse. Окей, перетворюємо цей шар в Smart Object і переходимо в фільтр Liquify. У мене по ньому є великий окремий урок, який ви теж можете подивитися. Єдине, що для нашого ефекту краще натиснути на кнопку Pin Edges. І створюємо інструментом пальця цікаві узори. Наприклад, ось так. Натискаю на ОК. Далі можна додати шум на наш градієнт. Оцінюємо те, що в нас вийшло. А якщо ти хочеш безкоштовно отримати підбірку градієнтів, які я використовую, пиши слово "градієнт" мені в особисті повідомлення, і я відправлю тобі їх.